Помилуй.
Господи, сотворителю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови цю зброю, щоб вона, озброєна силою Твого небесного заступництва, була для всіх воїнів, хто буде нею користуватися, корисною для спасіння і зручною для знищення ворогів, і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашим. Благословляється і освячується зброя ця і захисники наші благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цією святою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується зброя ця і захисники наші благодаті Пресвятого Духа. Окроплення водою цією святою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується зброя і захисники наші благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цією святою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І Хрестом Твоїм охороняй нас
Амінь. Хай Бог береже вас, дає перемогу.